Привіт! Сьогодні я хотів показати вам свою штангу, яку я зробив для себе, для заняття спортом. Штанга проста, як бачите, для тих, хто хоче займатися спортом, але не має можливості ходити в зал. Цього взяв два колеса від Жигуля. Так, і отут їх понасаджував на трубу. Середня йде труба вужча. І поприкручував на оці болти для того, щоб їх потім зняти. Ну, при потребі, якщо. Звичайно, це диски старі. Так. Для тих, хто захоче собі таку вдома, діаметр цієї труби та 52. Це є що всередині. Так. Бачимо 22. Ну, для того, щоб було нормально. Так. Тут поприварував. Бачите, наугольники, подавав арматуру для страховки, щоб воно не хиталося. Штанга така важить 50 кілограм. Ну, нормально, я вам скажу, для біцепс, різні вправи. Так, тут аналогічно подавав шайби на болтики і арматуру. Так. Для цього я тут випускав, наприклад, щоб понасаджувати ще по двоє коліс. Ну, щоб воно було просто важче. Нажим там чи ще щось. Так, і спеціально порозмічу отут ширину її. Тут посередині, щоб потрібно на вузький хват орієнтовно. Так, і отут на ширину плеч. Там і там. Все воно однаково. Ну, кому сподобалась така штанга, ставте лайки і дякую всім.